Аліса, хмаринка. У нас вийде. Думайте. Читала, з'явилася у нас хмаринка. Льова, Льова, Тимофій. А ну давай читати, будь ласка. Льова. Хвилинка.
Ми сьогодні маємо можливість навчатися 6 тисяч дітей. Це по-перше. Це, будемо казати, вже дві школи під землею, які ми побудували. Крім цього, це 6 станцій метрополітену, і ми охоплюємо 6 тисяч дітей. Це приблизно десь 8% від тих, хто сьогодні є і має можливість вчитися.
У нас одна кома, то треба в слові гора, а остання буква Р. Молодець.